Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні в такий гарний та сонячний день е, їдемо відвідувати Саксонську Швейцарію в Німеччині. Дуже-дуже багато там гарних краєвидів, тому потрібно самому сісти, поїхати туди та перевірити, чи насправді там так круто. А ви приєднуйтесь до мене з екранів своїх гаджетів, і ми власними очима побачимо цей прекрасний природний об'єкт. Ну і ось як тільки під'їжджаєш, вже видніються ось такі види. Прямо ж заворожує, дуже круто. Дуже багато туристів рухається. Ну і ми за ними. Проходимо, купуємо білет на ось такий паромчик, на якому перепливемо на іншу сторону. І далі йдемо в гори. В дорозі на гору є такий ресторанчик, де он плаває форель, як бачите. Тільки зацініть, яка прозора гірська вода. Як видно форель. Круто. Тут також можна взяти ось на прокат чов-, човника і десь попливти. Дуже крутий підйом по ступенькам, ось таким дерев'яним. Але я думаю, це заради дуже-дуже крутих місць. Іду зараз на міст Бастай. Ось я й прийшов на знаменитий міст Бастай. Тільки дуже багато людей, тому дуже важко його засняти гарно. І які краєвиди, це просто круто. Ради цього й варто сюди було їхати. Ось цей міст з іншого ракурсу. Словами неможливо це передати. Ну, я був щойно десь там, на вершині. Самі бачите, дуже-дуже гарно, варто того, щоб самому відвідати це місце. Тому рекомендую хоча б раз приїхати до Саксонської Швейцарії. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі більше. Всім бувайте!